Друзі, привіт! Працюю сьогодні з китайським автопромом. Хочу вас познайомити з ним. Бо думаю, що скоро у нас будуть вони їздити. Великими партіями приїжджають. Не знаю, по яких цінах вони їдуть, по яких будуть продавалися. Я там їх дещо рятую трошки, готую до продажу хоча б по салоні. Зовні нічого не полірую, нічого не думайте. Я просто вам хочу показати, що це за машина. Що ви коли бачили її на дорозі, впізнавали. Сказали, я вже десь це бачив, говно. Так, теж щось мальоване. Блікує дико і так дико мальовано. Не знаю, як воно називається, BYD там було в мене, це і взагалі не то. Такий от задертий він, я не знаю, там по порогах десь 18 см. Ні камери, ні парктроніків, один багажник, коротше. Багажнику теж все таке душманське, все таке прям, ну дуже душманське. Отак все тут висить, валяється. Так, що замітив, бачите, що робиться з тою машиною. Вона вже помирає. Так, по салону у нас пластмасовий величезний руль без ніяких кнопочок, тобто прям як Тесла. <laughs> Склопіднімачі на кожній кнопочці намалювали, що це іменно склопіднімач. Ще написали ZR, ZL. Ну, типу, задній лівий, задній правий. Або передній лівий, передній правий, хоча б не китайський. Так, салон у нас комбінація чорна з синім. Ну, такое. Ну, хоча б під значок. Норм. Так, отакі в нас поліки. Давайте подивимося, що в нас, друзі, по ковроліну китайському автопромі. Блять, витягнути їх з цим болотом. О, блін, знову, знову, друзі, вибачайте. Вибачайте, треба якусь ту функцію відключити. Бачите? Лінолеум. Лінолеум. Пана подивилися, як в нас коли Жигулі робили, і собі щось таке забабахали. Практично, дешево і легко доглядати. Зараз попилососили, тряпкою витерли і все. А насправді в мене робота гірша, ніж просто ковролін відмити. В мене помити ось цю всю цвиль, друзі. Оце все говно. Треба мені сьогодні дихнути і завтра попробувати це все висрати. Щоб воно в організмі в мене не лишалось. Тут, а бачите, вже рижики. Це машина з Китаю, не думаю, що там такі морози, така волосся, як у нас. А їй вже жопа. Тобто в нас вона за роки два помре повністю. Думаю, помре повністю, друзі. Так, прийоми чистенькі, тобто там нема такого болота, як у нас. І не брудно, я навіть там під капотку відкривав, дивився, тут там реально чисто. Так, сідухи, ну, понятно. Замінник не потріскав, нічого, зараз не відмиється. Я зроблю зонацію, пропаримо і буде пахнути, хтось собі дурачок купить, блядь, і буде тішитись електричною машиною. Бо ліфт, типа, страшний. Так, друзі, ліфт не кожному заходить, але ліфт їздить і не їбе мозги.
А вони ціною будуть однакові, 100%. А це типа, блядь, а-ля седан. Ха. Гамніще. Просто. Але завжди мою машину я міняю думку. Тобто машина, коли чистенька, вона мені інакше гріє душу. Давайте приступимо мити той цвиль і подивимося ще раз на ту красоту японського автопрому. Друзі, я забув показати вам в тому гамновозі потолок. Зацініть. Зацініть. Воно все таке. Все таке, то, блін, на голові. Хтось стояв в цій машині. Коротше, грязнюча вона дико. Давайте лупити її. Що, друзі, гімновозка помилась, натерлась, повністю натиралась, бо вона така вся процвивша, така вся сива, щоб я б її тупо не здав. Я би здав, сказав би щось там, що вже вона така є, але так може і неправильно. Їй не помішає. Так, сідухи помилися, все ніби непогане. Але машина, кажу, дуже довго стояла, десь зацвітала. І панелька все воно так поїдало такими плямками. Це неправильно. Так, по потолочку помилось, по гумках трошки помилося. Є, звісно, просихання, оце все. Без того ніяк. Там потолок помився. Бачимо. Ніби непогано через те, що це все тупо резина, друзі. Знизу лінолеум, зверху лінолеум, сідухи лінолеум, кермо лінолеум, все тупо лінолеум і пластик. В цій машині тільки з натурального це, певно, вікно, певно, стекло. І то, якесь воно навіть звучить інакше. Коротше, дикий, дикий, дикий треш. Але як бачимо, цвиль забралась, запах теж пішов, вже нема такого аромату, тобто можна в машині сидіти і навіть не зловитися, що вона така була цвіла дика. От, друзі, подивіться, що з нею робиться вже. Чекайте, бо не акцентується. Бачите? От, то з машиною таке це робить. В багажнику теж простірнулося, такі жорсткі плямки позабиралися, щоб воно було більш-менш так само. Ця всій волик був цвілий, теж його простірнули. Все тепер просохше, гарне. Скажу так, свою роботу я зробив, можна сказати, на 5 з плюсом. А машина, от яка вона є, така вже вона є. Я її не можу зробити якоюсь кращою або спорт її теоретично неможливо. Навіть якщо накидати туди сіна і висратись, ну не спортиться вона, от просто не спортиться. Але ця машина електрична, і в будь-якому випадку це краща машина любого Лануса, любого Сенса, Жигулі. Ну, але вже на Форда вона не потягне. Тобто це таке.
Самий низ електричного ринку. Має ринок свій, цікаво може комусь там на райони або може на таксі, бо тоді його обмастити нереально. Вона, певно, там і була в таксі. Ці такі машинки. Під таксовку, бо вона 100%, бо вона, ну, під ногами ні войлика немає, ні. Ну, коротше. Замучився, надихався і зараз ще одну мушу таку зробити. Я не знаю, як я це зроблю. Але будемо битися з нею. Ще одна така в мене є зараз. Точно така сама, точно в такому самому стані. Отакі от люди привозять машини, так ризикують. Надію, що вони щось виграють на тому всьому.